Зараз на Чернівцях є територіальний державний підрозділ управління захисту економіки Чернівецької області Департаменту захисту економіки Національної поліції України. Нашими працівниками було в результаті проведення профілактично-аналітичної роботи було викрита слідуюча схема. Всі знаєте, що в Чернівцях є таке регіональне управління Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Це той орган, який дає кредити молодим людям на будівництво, на придбання квартир. Щодо даного факту. Дане підприємство делегувало права такій фірмі, як Чернівецький молодіжний житловий фонд, на замовлення робіт по будівництву. Ця фірма в подальшому заключила договір з фірмою «Ребус Сервіс Інвест» на будівництво будинку. Це ще все було в 2007 році. Будинок, а саме Руська 235В, мав бути зданий ще в 2011 році. В даний момент ми живемо в 2015. Будинок, по інформації нашій, введений в експлуатацію, якщо ви бачили. Але якщо ви виїжджали на місце, то можна візуальним оглядом побачити, що десь нема вікон, десь навіть не покрашений будинок. З заднього боку можете зайти, і так будете бачити, що будинок просто це фікція. Не зданий, ну, не зроблений. В квартирах не підключений газ, вода, відсутня каналізація. Яким чином будинок прийнятий в експлуатацію, мені поки що невідомо. Це все буде слідство і будемо розбиратися. Що ж до державної частки майна. Державою виділено було на будівництво цього будинку 12 мільйонів 300 тисяч гривень. Гроші державні використані. Будинок зданий в експлуатацію, є скарги мешканців, що вони повинні за свій кошт доплачувати, вставляти двері, робити газ, каналізацію, бо їм не видають довідки про власність. Поміж того, громадянами було сплачено 19 мільйонів своїх коштів. Тому задається питання, куди були використані державні кошти. В свою чергу, дані підприємства укладали протягом довгого часу фіктивні договори, щоб збільшити вартість будівництва. І збільшили на це вартість будівництва на 14,5 мільйонів. Це означає, що громадянам, які і так взяли кредит, сплатили кошти повністю до копійки, повинні збільшити вартість одного квадратного метра на дану суму. Ось, в принципі, про цей злочин. 8.12.2015 року дані відомості були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 304 значком 1, частина 2. Звичайно, якщо в процесі слідства будуть встановлені інші факти, будуть надані інші кваліфікації іншим злочинам.
По даному питанню слухаю.